Мовлення уві сні – що про це думає психоаналіз? Усі ми іноді чули або самі помічали. Люди уві сні можуть говорити, сміятися, кричати чи шепотіти слова, навіть не усвідомлюючи цього. Але чому це відбувається? Чи означає це щось важливе? Психоаналітики, починаючи від Зигмунда Фрейда і закінчуючи французькою школою Лакана, вважали, що розмови уві сні – це спосіб, яким наш мозок і несвідоме спілкуються з нами самими. Що таке сновидіння і несвідоме? Щоб зрозуміти мовлення уві сні, треба зрозуміти головні ідеї психоаналізу. Несвідоме – це частина нашої психіки, про яку ми не усвідомлюємо, але вона сильно впливає на наші думки, емоції і вчинки. Це як прихована кімната у нашому мозку, де зберігаються бажання, страхи і спогади, які ми не завжди готові бачити. Сновидіння – це спосіб, яким несвідоме спілкується через образи, історії та слова. Фрейд говорив, що сни – це реалізація прихованих бажань. Те, що ми бачимо і чуємо уві сні, це маска для наших справжніх бажань і переживань. Наприклад, якщо уві сні ви сваритеся з кимось, можливо, це відображення внутрішнього конфлікту, який ви не хочете визнавати наяву. Іноді цей конфлікт проявляється саме через слова, тому ми можемо говорити уві сні. Виконання бажань уві сні. Чому це важливо? Фрейд ввів концепцію виконання бажань, основної функції сновидіння. Уві сні наше несвідоме реалізує бажання, які наяву ми не можемо або не наважуємося задовольнити. Це важливо, бо мозок отримує вихід для емоцій і потреб, не порушуючи соціальні норми і правила свідомого життя. Приклад. На роботі ми боїмося висловити обурення, але уві сні можемо кричати на начальника і відчувати полегшення. Хтось може мріяти про відпустку на морі, і уві сні подорож відбувається, навіть якщо у реальності ми не можемо її собі дозволити. Таким чином, сни виконують психологічну розрядку, допомагають справлятися з емоціями, знижувати стрес і підтримують психічне здоров'я. Чому ми розмовляємо уві сні? Фрейд вважав, що мовлення уві сні – це спосіб несвідомого висловитися через символи і слова. Це не завжди логічно. Слова можуть бути дивними, неповними або смішними, бо вони маскують справжні бажання. Французький психоаналітик Лакан додав, що несвідоме структуроване як мова. Це означає, що наші внутрішні переживання мовлять через образи і слова, і уві сні ми фактично ведемо діалог із собою. Інколи цей діалог звучить як реальна розмова, інколи як абстрактні фрази чи окремі слова. Приклад. Уві сні ви можете сказати «я боюся», хоча наяву боїтеся говорити про свої страхи. Хто і чому говорить уві сні? Не всі люди говорять уві сні. Це залежить від кількох факторів. Активність рем сну. У фазі швидкого сну мозок найбільш активний і генерує яскраві образи та діалоги. Ті, у кого рем-сон більш інтенсивний, частіше говорять уві сні. Інтеграція несвідомого. Люди, які багато думають про себе, переживають сильні емоції чи вирішують внутрішні конфлікти, можуть чути своє несвідоме у формі розмов.
Вік і розвиток. Діти та підлітки часто говорять уві сні, бо їхня фантазія активніша, а свідомість ще не повністю контролює процес. У дорослих мовлення уві сні може зменшуватися, а у старших людей рідко траплятися через зміни структури сну. Стрес і переживання. У періоди сильного емоційного навантаження розмови уві сні можуть ставати частішими або гучнішими. Як це відбувається з нейробіологічної точки зору? Хоч психоаналіз розглядає сновидіння через символи і бажання, сучасна наука пояснює цей процес і фізіологічно. У фазі РЕМ активуються ділянки мозку, які відповідають за мовлення, емоції та образне мислення. Через це наш мозок може створювати діалоги так, ніби ми дійсно говоримо. Свідомість при цьому частково вимкнена, тому ми не контролюємо слова, і вони можуть здаватися дивними або безглуздими. Тобто психоаналітичний та нейробіологічний підходи доповнюють один одного. Одне пояснює зміст і значення сновидінь, друге – механізм їхньої появи. Що це означає для нас? Мовлення уві сні – це показник активності нашого внутрішнього світу. Воно дозволяє опрацьовувати приховані бажання, вирішувати внутрішні конфлікти, спілкуватися з несвідомим у безпечній формі. Фрейд і Лакан пропонують дивитися на такі прояви не як на щось дивне чи страшне, а як на цікавий внутрішній процес, який допомагає людині розуміти себе. Приклад із життя. Якщо дитина говорить уві сні про школу чи друзів, це може бути відображенням її переживань або страхів. У дорослих уві сні часто відтворюються стресові ситуації або емоції, про які важко говорити наяву. Мовлення уві сні – це комунікація з нашим несвідомим, спосіб виконання бажань і обробки емоцій. Воно проявляється через слова і діалоги, які можуть бути дивними, але мають значення. З точки зору психоаналізу, це допомагає зрозуміти себе і свої приховані потреби, а також підтримує психічне здоров'я. Уві сні ми ведемо внутрішні діалоги, які допомагають обробляти емоції і зрозуміти себе. Навіть якщо слова уві сні здаються безглуздими, вони розкривають важливі аспекти нашого внутрішнього світу і виконують психологічно корисну функцію задоволення прихованих бажань.